У Курській області безпілотник двічі за ранок ударив по гірничо-збагачувальному комбінату. Про першу атаку в Желєзногорську близько 8:30 ранку повідомив російський 112 канал. Там писали, що безпілотник потрапив прямо в резервуар із паливом на території Михайлівського комбінату, після чого спалахнула пожежа. Близько 10-ї ранку ще один дрон повторно атакував цей же завод. Інформацію підтвердив губернатор Роман Старовойт.
Другий український безпілотник потрапив до складу ПММ Михайлівського ГЗК у Залізногірському районі. Постраждалих немає, оперативні служби на місці.
Очень большая территория, и на ней сейчас расположена военная техника россиян. Причем любой горнообогатительный комбинат это очень много, допустим, каких-то механических предприятий, которые осуществляют работу на этом ГОКе. Естественно, они же могут ремонтировать, то есть на этих базах могут ремонтироваться российская техника. Потому они используют Михайловский ГОК, а россияне сейчас используют как большую базу расположения техники, ремонта. Естественно, это легальная военная цель, когда наши беспилотники выполняют задачу. В основном на Михайловском ГОКе там очень, очень большие емкости топлива, и, скорее всего, по ним и была нанесен удар.
Відео повторного прильоту по заводу імені Варичева опублікував телеграм-канал «Меш». Пишуть, що в цей момент на території були лікарі, кілька пожежних машин та рятувальники, які ліквідували наслідки першого удару. До цього у місті оголосили ракетну небезпеку, мешканців закликали пройти до укриття. За попередньою інформацією каналу «Меш», БПЛА летіли із Сумської області. Про те, що атака на Михайлівський комбінат – це спецоперація ГУР, написала «Українська правда» з посиланням на власне джерело. Офіційного коментаря від українських розвідників не було. Неспокійно було і у Воронезькій області. Про атаку на аеродром та нафтобазу пише місцеве видання «Вєсті Воронеж». Вибухи нібито чули у Комінтернівському та Північному районах. Згодом «Вєсті» повідомили, що також було голосно у Центральному, Ленінському та Лівобережному районах. Місцеві жителі також писали про вибухи.
Північний 5 нарахували. У центрі теж досить гучно було.
Пізніше наліт БПЛА підтвердив губернатор Гусєв, а телеграм-канал «База» написав, що безпілотник ЗСУ спробував атакувати військовий аеродром «Балтімор» у Воронежі. За даними видання, дрон був збитий засобами ППО за кілька кілометрів від аеродрому. На опублікованому відео чути звуки бавовни.
Тим часом військовий експерт Роман Світан повідомляє, що атакували не сам аеродром, а військовий полігон, що розташований поряд. І безпілотників було в рази більше, ніж повідомляють місцеві ЗМІ.
Атаковали не сам аэродром, атаковали рядом с аэродромом находится полигон и место размещения одной из воинских частей российских. Туда зашло пара десятков дронов, которая нанесла, ну, серьезное поражение, потому что открытый лагерь практически. По палаткам отработали и очень долго взрывалось. Скорее всего, это работа службы безопасности СБУ по дальности, это примерно их дальность, это управление, прямое управление дронами, дальность где-то 150-200 километров.
Ще два дрони нібито намагалися атакувати нафтобазу в Аннінському муніципальному районі області. Перший о 7 ранку, другий за годину. Безпілотники також були знищені. Уламки одного з них упали в резервуар, другий приземлився на території нафтобази, написали у телеграм-каналі «База». Нагадаю, що напередодні 5 березня вибух пролунав в районі нафтобази у Білгородській області. Резервуари з пальним атакували безпілотники з вибухівкою, які запустили співробітники ГУР, повідомили в РБК з посиланням на власні джерела. Пожежа спалахнула на Губкінській нафтобазі, яка розташована майже за 150 кілометрів від України на кордоні двох російських областей – Білгородської та Курської. Атаки безпілотників у Росії вже стали звичним явищем. Лише за лютий цього року по території РФ було запущено 309 БПЛА, повідомляє телеграм-канал «Астра». Внаслідок ударів троє людей загинули, 15 поранені. Найбільше дісталося Білгородській області. На неї припало 219 ударів безпілотників. З трьох сотень атак понад 100 закінчилося невдало. Дрони або не влучили у ціль, або впали. Ще 60 безпілотників було збито. У лютому дрони атакували Брянську, Волгоградську, Тульську, Білгородську, Воронезьку, Курську, Липецьку, Орловську області, а також Краснодарський край. Основною метою були нафтопереробні заводи та металургійні комбінати. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші події війни.